На вас одна надія. Ми старі, ми не можемо вже боротися.
Слава Україні!
Мільйони людей по всій країні вийшли на майдани з однією метою – продемонструвати всьому світу свою єдність і свій протест проти військової агресії Путіна. Сьогодні в нашій країні через кремлівського карлика ллється кров. Вони намагаються розтерзати нашу країну, позбавити нас незалежності. Вони вбивають мирних громадян, наших військовослужбовців. І тому для того, щоб захистити нашу країну, для того, щоб врятувати її, для того, щоб припинити кровопролиття, вихід один – ми маємо боротись, ми маємо захищати. Слабкого ніхто ніде в світі не поважає. Ми маємо бути сильними. І наша сила, в тому числі в нашій єдності. Український народ повинен об'єднатися для того, щоб вибити російських окупантів з нашої рідної землі, відновити територіальну цілісність, суверенітет і незалежність. І ми обов'язково переможемо, бо ми сильні, з нами Бог і на нашому боці правда. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!